В обласному палаці дитячої та юнацької творчості пройшов вечір спогадів про видатного педагога Золтана Баконія. Захід розпочався з представлення міні-фільму та короткої біографії про викладача. Золтан Баконій народився в мальовничому селі Невицьке, яке у подальшому сформувало його художньо-естетичні смаки. Він вчителював у школах Перечинщини, Хустщини, Тячівщини та Ужгородщини. Це була людина, яка мала підхід до кожного свого учня. У презентованому фільмі ті, хто знав Золтана Баконія, згадують, що він любив називати своїх вихованців «мої діточки» і дуже обурювався, коли хтось неправильно тримав у руках олівця. Образотворча студія Золтана Баконія в обласному Падіюні на сьогодні нараховує чотириста вихованців, які займаються у гуртках «Живопис», «Графіка», «Ліпка», «Кераміка», «Креатив-студія», «Гончар», «Сучасний декор». Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року організовуються дитячі виставки та майстер-класи. Також щорічно проводиться конкурс «Мій мальовничий край». У ньому беруть участь діти з усієї області, продовжуючи славні традиції Золтана Баконія.
Всі вихованці студії знають, хто такий Золтан Степанович Баконій, що він був засновником нашої студії. Ми надіємося, що ми достойно несемо ті знання, які впровадив Золтан Степанович в своїх вихованців.
В рамках вечора спогадів відбулося й нагородження переможців уже традиційного конкурсу малюнку «Мій мальовничий край», присвяченого Золтану Баконію. Конкурс проходив у двох номінаціях – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. Юні художники поділилися враженнями від навчання у студії та творчими досягненнями.
Це надзвичайно хороший художник. Він є основником нашої студії. Тут висять багато його картин. Я участвувала в багатьох виставках, мої картини були. Я займаюся понад п'ять років. Я пішла по стопам моєї матері, вона дизайнер обуві, взуття. І, а далі я збираюся поступати в Закарпатський художній інститут, також на дизайн, тільки інтер'єру.
До відзначення столітнього ювілею від дня народження Золтана Баконія у Падіюні презентували й альманах «Чарівник юних мрій» про видатного педагога. Книга знаходиться поки що у електронному вигляді. В альманасі висвітлюються спогади учнів педагога і колег, їхні роботи, а також світлини сімейного архіву. Долучився до події і талановитий педагог Падіюну, художник Ярослав Дуленко. Живописець провів майстер-клас для вихованців образотворчої студії. Ярослав Дуленко переконаний, що Золтан Баконій був визначним педагогом, і завдяки йому студія, яка носить його ім'я, процвітає і нині.
Золтан Баконі як, як педагог, його, його <clears throat> унікальність в тому, що він е, відзначений був як педагог. Він, в принципі, працював з дітьми і досить е, до, до нього дослухалась велика кількість дітей, і він міг залучати молодь до мистецтва. Оце це йому велика його заслуга. Бо є практикуючі художники, які, в принципі, багато працюють, але вони е, в педагогіці трошки, ну, трошки позиції не ті. А Золтан, Золтан Степанович, він педагог від Бога, і цьому і велика його заслуга.
Подібним заходом прихильники та послідовники творчості Золтана Баконія донесли до присутніх, що талант великого педагога живе не тільки на його полотнах, але і у серцях тих, хто знає і пам'ятає скромну людину, педагога від Бога, справжнього життєлюба Золтана Степановича Баконія.